Розв'яжемо задачу. Діаметри А Б і С Д кола з центром О перпендикулярні. Доведіть, що кут А С Б дев'яносто градусів. Отже, діаметр. Що таке діаметр? Діаметр – це хорда, яка проходить через центр кола. Отже, проведемо діаметр А Б і діаметр С Д так, щоб вони були взаємно перпендикулярні, тобто перетиналися під прямим кутом. Є. А Б і С Д діаметри, тому що це хорди, які проходять через центр кола. Є. Вони перпендикулярні, ми позначили. Нам треба довести, що кут А С Б дев'яносто градусів. Тобто, для того давайте його спочатку побудуємо, цей кут А С Б. І от нам треба довести, що ось цей кут, ось цей кут дев'яносто градусів. Давайте міркувати. Спочатку розглянемо трикутник, е, наприклад, А О С. Цей трикутник прямокутний, точно. Далі, якщо він прямокутний, то давайте розглянемо його катети О А і О С. Це два радіуси, а значить, ці катети між собою рівні. Далі, що ми пам'ятаємо, якщо ми маємо прямокутний трикутник з рівними катетами, то ми можемо сміливо стверджувати, що кути при гіпотенузі будуть рівні. Оскільки сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто, то кожен із них тоді по сорок п'ять. Логічно, розглянемо трикутник С О Б точно так само. Розглядаємо трикутник С О Б і бачимо, що він так само прямокутний і теж рівні катети має. Значить, гострі кути будуть теж по сорок п'ять градусів. А тепер подивились уважно. Кут А С Б складається із двох кутів А С О і Б С О, тобто сорок п'ять і ще сорок п'ять. Значить, він дорівнює дев'яносто градусів, що і треба було довести. Все легко і просто.